Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Colorit Motors. Звати мене Олена. Сьогодні будемо традиційно дивитися на ціни на Луцькому авторинку. Нагадую, що ми знімаємо зазвичай 4 відео по кожному авторинку: це буси, чобітки, сімейні авто, також седани, універсали, хетчбеки і кросовери. Тобто по кожному авторинку, на який ми їздимо, це у нас Львівський, Івано-Франківський і Луцький наразі ще, можливо, цього місця підемо на рівне. Є по 4 відео на кожний тиждень. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть вас, проконсультують. Чи варто вам їхати на авторинок, чи треба обирати автомобілі в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane четвертого покоління. 2018 року 1,5 дизельний двигун, 163 тисячі пробіг, 12 900 ціна. Вище номер. Так не фарбований, навігація круїз фулледи, клімат-контроль і асистенти. Шестиступенева механіка. Так, трошки буде вам видно. Шкода Суперб 10 го року, двохлітровий дизельний двигун 125 кВт, 278 тисяч пробіг, 10-200 ціна. Так, це наш швейцарій автомобіль, на автоматичній коробці передач тут є номер телефону. Часто шукаєте з таким двигуном. Так, показую, як виглядає. І на автоматі, звичайно. Трошки нам сонечко. О. Так вам буде видно автоматичну коробку. Підігріве сидінь, клімат, дисплей, навігація, мультикермо. Фаркоп парктроніки. Пасад Б7. Свіжопригнаний. 11-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 215 тисяч пробіг, 10 700 ціна. Номер тут. Так, гляну коробку в першу чергу. Шестиступенева механіка. Так, напевно вам чи буде видно? Не знаю. Стан сидіння. Так, мультикермо. Клімат, контроль, підігрів сидінь. Парктроніки. Peugeot 207-й Восьмий рік, 1,6 бензин. 5800. Ціна буде торг. 210 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, комплектація спорт, є автоматична коробка передач, панорамний дах. Так, сподіваюсь, але, на жаль, можливо, трошки буде видно. Сонце під таким кутом світить, що неможливо показати. Renault Megane 2015 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 9,300 ціна. Номер тут. Комбінований салон. Так, це у нас комплектація BOSE. Не знаю. Шестиступенева механіка, клімат. Фаркоп парктроніки. Друзі, є в нас на каналі Любителі б 8 Тут знайшли зразу три подібні. Показую вам швиденько по черзі. Так, посади B8. Тут у нас 17 й рік, 2-літровий дизель, 210 тисяч пробіг, 22 тисячі ціна. Так, по комплектації перечитаєте, щоб я вже не зупинялася Airline Знизу номер телефону. Так, шпаненько показую. Шкіра Алькантара, автоматична коробка. Так, бачите. Так, вони всі чорні, просто на різних комплектаціях. 17-й рік двохлітровий дизель, хайлайн. 19700 ціна, 221 тисяча пробіг, номер знизу. Так, бачите, без підкрасів, всі асистенти. Що собі дочитайте, щоб не затягувати час, тут у нас шкіра Алькантара салон. Так виглядає. Так, і останній FOMOSH. Тобто повнопривідний. 16-го року 2-літровий дизель, 217 тисяч пробіг, 17 800 ціна. Без підкрасів, оригінальний пробіг. Номер є. Е. Так виглядає. Так ще покажу так, парктроніки. Та вони всі однакові, в принципі, та. Toyota Avensis. Восьмий рік. Двохлітровий дизельний двигун. 271 тисяча пробіг, 6650 ціна. Так, номер. Не знаю, чи вам видно. На всякий випадок диктую, або тут 0 0 93, 0 є то зсередини 099-042-9309. Євебасто, хороша комплектація, автобус підкрасів, можливо, що торг. Це стопенева механіка. Так, по комплектації, можливо, вам буде видно. Мені ну, дуже сильно відсвітлює. Навіть дисплей тільки бачу. Ага, підігріви сидінь, що є. І фаркоп. Вперше зустрічаємо на ринку. Шкода Фабі РС. Так, у нас 10-й рік тут. 1,4 бензин, 132 кВт, автоматична коробка передач, 200 тисяч пробіг, 7,950 ціна. Є сертифікат, номер видно. Сервісна історія є. Так вона виглядає. Підігрі сидінь. Chevrolet Cruze, Вперше у нас в оглядах. 12-року двигун 1.7, 96 кВт, 196 тисяч пробіг, 7900 ціна. Так, номер є. Хороша комплектація, хороший стан, вказує власник. Так. Так виглядає в салоні. Це стопонева механіка. Так, часто питаєте за них. Дача Логан в універсалі. На Луцькому авторинку їх трохи більше, ніж на інших ринках. Так, тут у нас 9 рік, 1,4 бензин, 169 тисяч пробіг, 5100 ціна, ціле авто. Є кондиціонер, сервісна книга номер 050 494 0880. Так, салон. На жаль, взагалі не видно, хіба не допоможе. На жаль. Так, є ще фаркоп. Б-6 Passat у універсалі. Так, восьмий рік. Двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 236 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач 6-ступенева мокра. Так, євро 5. Двигун у нас вже Common Rail тут. Не насос форсунка, це добре. 7,950 ціна. Номер, бачите. Так, по салону. Не знаю, чи буде вам видно. Зараз спробую так прокоментувати. Так, клімат-контроль, дисплей. Все, що видно. Парктроніки. Так, друзі, часто питаєте за них. Їх зараз на ринках чомусь дефіцит. Шкода Октавія Скаут. Не те, що дефіцит взагалі, якщо чесно, давно не бачили, тому ну, знімаємо без ціни, на жаль, тому що це єдина сьогодні нам на ринку трапилась. 11-го року 2-літровий дизель, 103 кВт, 254 тисячі пробіг. Так, тут є номер телефона власника, я його фіксую. Кого реально цікавить, просто дзвоніть, уточніть ціну. Ну, запитів було багато. Зразу показую вам, як вона в салоні виглядає. Салон комбінований. Сподіваюсь, видно. Шестиступенева механіка. Повний привід, звичайно, підігріва сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Парктроніки. Третя мазда. Восьмого року. 1,6 дизельний двигун. П'ятиступенева механіка, 5 ціна. Номер телефону є, 245 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка так вже було сказано, а більше нічого не бачу, на жаль. Клімат. Toyota Auris. Сьомого року. Двохлітровий дизельний двигун. 6500 ціна. Так вона виглядає в салоні. Шестипенева механіка. Так, є форкоп. Audi a 4 в універсалі. 11 рік, 2-літровий. Дизельний двигун 105 кВт, автоматична коробка 208 тисяч пробіг. Так. Щойно з Німеччини, в хорошому стані. Так, тут. Зупиняюсь вам на комплектації, щоб довго не витрачати час. 11800 ціна. Номер є. Чорний шкіряний салон. Тематична коробка. Так виглядає. Є фаркоп парктроніки. Так, тут, бачите, є вм'ятина. Так, і Меган, ще покажу вам. Так він виглядає. 12 рік, 1,5 дизель, 210 тисяч провіг, 8700 ціна. Номер тут є. Шестиступанева механіка. Паркоп парктроніки. Там ще є суперб. Сподіваюсь, з ціною. Так, шкода суперб. 11 Одинадцятий рік. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. 9950 ціна. Так, тут інформація по комплектації. Так авто не бите, бачите. І тут номери телефонів. Котрий дійсно я не знаю. Кого цікавить, дзвоніть по черзі за тими номерами. Так вона виглядає. Є фаркоп парктроніки. Так, Б шостий посад ще. І навіть не один. Покажу їх по черзі, напевно, швиденько. Тут 10-й рік, 1,6 дизель-механічна коробка передач. Так, номери ось тут. Ціна 8950. Тут по комплектації. Так, а тут, тут вже синій колір. Хвилинку. Так має бути видно. Дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Механічна коробка. 8950 ціна. Ті самі номери. Тут інформація по комплектації. П'ятий гольф п'ятого року, 5200 ціна. Так, 1,4 бензин MPI 55 кВт, Є кондиціонер. Так, номер телефону. Тут 238 тисяч пробіг. Ну, хоч не 170. А там вже далі треба перевіряти. Так виглядає. Хюндай Ай-30 9-го року. 1,6 дизельний двигун, 205 тисяч пробіг, 5,700 ціна. Так. Напевно, не буде видно, на жаль. Hyundai Sonata Перше зустрічаємо на ринку, до речі, 8-го року двохлітровий дизель, 110 кВт, 221 тисяча пробіг, 7800 ціна, номер є. Так, бортовий клімат підігрів, сидінь, круїз, мультикермо. Так, є сертифікат до автомобіля. Так. О, так буде видно. Шестиступинова механіка. Так, седан. це у нас в седані. Так, давно не показували. Шкода Фабія. Мало їх на ринках. П'ятого року. 1,4 бензин, 140 тисяч пробіг, 4600 ціна. Сервісна книга Є-Тю. Так, ідеальний стан, два комплекта коліс. Номер Є. Так, стан, звичайно, треба перевіряти, кожного своє поняття ідеального стану. Так, ну моє діло показати вам ціну і по можливості стан. А вже експерти займаються перевірками.